Замість авто – велосипеди, замість керма – руль у прапорцях та квітах. Сотні запоріжців приїхали підтримати та висловити подяку за перемогу у Другій світовій війні. Акція починається на площі Героїв Майдану. Саме сюди під'їжджають всі учасники. Приєдналися до акції бійці 55-ї артбригади.
Ми вже третій рік поспіль приймаємо участь в цьому велопробігі, і наші представники нашої бригади дуже задоволені цим. В тому році у нас було трішки більше, але ж зараз військовослужбовці, які мають можливість на це, вони сюди прибули. І ми дуже вважаємо те, що Україна у нас єдина. Це об'єднує і молодь, і покоління середнє.
У веломарафоні взяли участь десятки запоріжців. Перед виїздом пісня для підняття духу. Це композиція гурту «Океан Ельзи» «Не твоя війна».
Гілля калин похилилося, мама, кому ж милуйся, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
В останні хвилини перед виїздом запоріжці склали пано. Шматочок білої тканини із червоним маком причепила і ведуча нашого телеканалу Євгенія Щеніна. Розповідає, стала учасником акції, бо любить кататися на велосипеді.
Езжу крайне редко, но люблю брать в аренду. Хортица или вообще очень люблю в других городах. Просто приезжаешь, берешь в аренду велик и знакомишься с городом. Это очень незабываемое ощущение.
Велоакція захопила усю область. Кожен запоріжець міг приєднатися та вшанувати пам'ять загиблих під час Другої світової.
В минулому допомогло об'єднання як всього народу навколо ідеї перемоги, як об'єднання різних країн, країн антигітлерівської коаліції. Саме тому вони перемогли в минулому. І оця історична пам'ять, яку ми здобули, сподіваємося, що саме вона буде позитивним прикладом для сьогодення, тому що саме в єднанні ми сила, саме об'єднана держава є сильною.
Під пісню «Віва Україна» учасники акції вирушають до Алеї Слави. Акція завершилась покладанням квітів на Алеї Слави. Учасники кажуть, героїв треба пам'ятати та поважати завжди.